Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Плануючий гіперзвуковий блок «Авангард». Чергова чудо-зброя Путіна. Він оголосив про це в дві тисячі вісімнадцятому році, що вона буде мати двадцять сім швидкостей звука, що це успіх, ніхто не зможе боротись з ним, всі помруть. То це успіх чи якась дурниця? Давайте розбиратися. Перш за все, я хочу сказати, що Путін людина малограмотна, в технічних питаннях дуже малограмотна. двадцять сім швидкостей звука, про які він каже, це перша космічна швидкість, навіть трошки більше. І люба ракета, що запущена з цією швидкістю, вона вийде на орбіту супутника Землі і буде багато років там крутитися. І ніхто її звідти не забере. Звичайні міжконтинентальні балістичні ракети літають з трошки меншими швидкостями двадцять двадцять чотири швидкості звука, щоб, щоб могли приземлитися. Якщо чесно казати, то це старі розробки радянських часів. Путін знов достав з ящика. Від, ще в вісімдесяті роки в Дніп-, в Дніпрі на Україні ка бе «Південне» е, проводило випробовування таких блоків. В дев'яностому році відбулось перше випробовування. Е, значить, вип-, випробовування було невдале, але тут підійшов договір про обмеження систем протиракетної оборони. Він там прямо забороняв розробляти такі блоки. Тобто до дві тисячі першого року це все було зупинено. У дві тисячі першому році договір про обмеження систем протиракетної оборони припинив дію, і Путін зразу, значить, він тільки до влади прийшов, зразу дав команду продовжити роботу над ним. Зверніть увагу, він тоді дуже сильно дружив з Європою, з Америкою дружив, демократом був великим. Але, да, з Ангелою Меркель кожен раз в засуд цілувався, як зустрічався. Але в цей час він вже дав команду розробляти і «Буревестник» той самий, і плануючий гіперзвуковий блок «Авангард». Тобто кожен раз, коли хтось з Росії приходить до вас обніматися і цілуватися, і казати про дружбу, запам'ятайте, це вони вже почали черговий ніж точити на нас. Ну це так, просто щоб ми знали, з ким маємо діло. Російська програма озброєнь до дві тисячі двадцять сьомого року, вона така напівсекретна, але можна її почитати. Е, значить, вказує, що до двадцять сьомого року в Оренбурзькій області буде розвернута одна дивізія шахтного базування ракет міжконтинентальних балістичних. На сьогодні там розгорнуто один полк. Вони розгортають ракети У Р, У Р сто Н.
Це нова їхня міжконтинентальна балістична ракета. Вона має бойову головну боєголовку з шістю бойовими частинами, що розділяються, або один блок, плануючий той самий Авангард. Авангард дуже здоровий, він більш ніж дві з половиною тонни важить. Ну, ви розумієте, що коли така боєголовка входить в атмосферу, то вона розігрівається до температури більше півтори тисячі градусів, вона там вся світиться. І дуже великі сили треба прикласти для того, щоб зробити тепловий захист. Щоб там чимось ще керувати, а не так, як вона летіла, не так, щоб вона летіла як кусок заліза і тільки взірвалась в кінці свого польоту. То е, яка ж тут перемога? В радянські часи була Сатана Р тридцять шість М, Р тридцять шість М два, а потім е, в Дніпрі переробили її на модернізацію, зробили, зробили Р С двадцять, яка піднімала вісім і вісім десятих тонн і могла нести десять бойових частин, що розділяються. І причому могла нести шість не розділяє, не керованих, а чотири керованих. Причому керувались вони ракетними двигунами ще на високих етапах польоту. А е, прицілювання відбувалося за рахунок радіолокаційної станції, яка була на цих, в кожному керованому блоку і мала радіолокаційну карту місцевості. Тобто ми бачимо, що У Р сто Н, нова російська ракета, це калічна заміна дніпровських ракет Р С тридцять шість і Р С двадцять. Того нового кроку в розвитку техніки не зроблено ніякого. Ну а що в світі? Перед тим, як розказувати, що в світі, давайте договоримося про терміни. Е, гіперзвукова техніка вважається тільки та техніка, яка робить атмосферний політ, яка керується аеродинамічними поверхнями. Тому що всі ці міжконтинентальні балістичні ракети і так далі, вони всі летять з швидкостями більше чотирьох швидкостей звука. Взагалі, щоб досягти гіпер-, гіперзвуком, вважається швидкість більше чотирьох швидкостей звука. Так от, всі міжконтинентальні балістичні ракети літають двадцять, двадцять два, двадцять чотири швидкості звука. Але вони не роблять атмосферний політ, тому термін гіперзвуковий для ракет не, не застосовується. Це тільки Путін в силу своєї малограмотності керується цим терміном. Отже, е, да, ще маю сказати, що гіперзвуковий планер може нести бойову частину. Ну, планер – це значить бойова частина, він не має двигуна і летить собі, та летить як планер.
Він може нести бойову частину, а може не нести. Кінетична енергія планера, який летить на швидкості там, до двадцяти швидкостей Маха, більше, ніж вісімнадцять тонн вибухівки. Кінетичний вибух відбувається такий, що там не треба ніякої вибухівки додати. Гіперзвукова е, зброя, планери ці, дуже добре підходять для знищення глибоко бетоно, глибоких бетонованих укриттів. Ну, там, де Путін сидить. Е, така боєголовка пробиває землю на глибину до трьохсот метрів. Хто не вірить, я свідок. Е, в пору моєї молодості розбився літак Ту шістнадцять, він був несправний, падав вертикально вниз на швидкості там тисячу кілометрів на годину. То він, в нього двигуни ввійшли в землю на шістдесят п'ять метрів. А тут швидкість набагато більша, то, звичайно, навіть в скали, в бетон така, такий гіперзвуковий планер проникає на глибину триста метрів. Отже, давайте розглянемо, що в світі робиться з цими, з цими темами. Сполучені Штати Америки. В них є таке управління перспективних досліджень дослідницьких програм Пентагону. Називається воно DARPA. Оце управління DARPA нещодавно оголосило, що в двадцять другому році в поточному успішно пройшли випробовування двох різних гіперзвукових систем в березні і в липні дві тисячі двадцять другого року. Перша система ей джі ем сто вісімдесят три. Проведено вже два успішних запуски. Це система ве пе ес для літаків. Вони, система використовує прискорювальне, прискорювального ем, стартового прискорювача для розгону ракети до гіперзвукової швидкості. Потім відділяється гіперзвуковий цей планер, тобто, власне кажучи, боєголовка з швидкостями більше, ніж... Ну, взагалі, вони не сказали, з якими швидкостями. Журналісти там представника сказали, то є п'ять швидкостей звука, а він сказав більше. Ну, значить, більш ніж п'ять швидкостей звуку. І ці випробування завершені. Компанія Lockheed Martin, відома американська компанія, отримала контракт. Вона отримала вже контракт на серійне виробництво універсального гіперзвукового планера для реалізації концепції глобального удару. В Сполучених Штатах є така концепція глобального удару. Вона, вона говорить, що Сполучені Штати повинні мати гіперзвукову зброю атмосферну, яка на протязі години може досягти любої точки планети. Ну от порахуємо, що м, периметр планети сорок тисяч кілометрів по екватору, значить в одну сторону двадцять тисяч, якщо полетіти, в другу двадцять тисяч кілометрів, значить е, має мати двадцять тисяч кілометрів на годину швидкість, щоб досягти такого, такої концепції глобального удару за одну годину.
Ну і друга програма, як, про яку оголосило е, оце управління перспективних досліджень, це ракета наземного базування, малогабаритна, яка створена на базі армійського автомобіля, ну типу Краза. Називається вона О П Ф Р С. Це гіперзвукова система прискорювального аеродинамічного планера, який запускається з грузовика звичайного. Він розвиває гіперзвукову швидкість і летить на, на якусь, ну, трошки меншу швидкість, дальність декілька тисяч кілометрів. Тобто це більш така менша. І випробування теж пройшли успішні. Але контракт на серійне виробництво ще не заключений. Можливо, він буде заключений до кінця дві тисячі двадцять другого року. Оце є нове слово в гіперзвуковій аеродинамічній техніці. Китай. Китай активно працює в області гіперзвукової аеродинамічної техніки. Він побудував, побудував дві аеродинамічні труби, одна діаметром нуль цілих п'ять десятих метра, друга діаметром один метр, і там веде випробування макетів всіх цих. Розганяє повітря в цій трубі до швидкостей більш ніж шість тисяч кілометрів на годину, і при цьому ще й нагріває перед цим повітря до шістсот п'ятдесяти градусів. Ну так, як це має мало би бути. Китай нещодавно випробував прототип, тобто вже діючу модель гіперзвукового цього планера. Він пролетів невказану відстань на невказаній швидкості, впав в тридцяти кілометрах від точки прицілювання. Ну, Китай вважає, що для першого разу це успіх. По крайній мірі, у них є діючий прототип, діюча модель, яку можна досліджувати, яку можна вдосконалювати. Україна. ка бе «Південне» на протязі останніх років провело науково-дослідницькі роботи і завершило науково-дослідницькі роботи по створенню гіперзвукового планера авіаційного базування для літаків, ракету гіперзвукового. І е, на початку двадцятого року, ще до війни, почали конструкторські роботи по виготовленню діючої моделі, діючого планера, який літав би швидкостями, ну, ракети, яка літала би швидкостями більше, ні, аеродинамічного планера, який літав би швидкостями більше п'яти швидкостей звуку. Ну, в якому стані знаходяться роботи зараз, невідомо. Франція, Японія, Австралія, Індія знаходяться на початковому етапі цих досліджень. Про результати говорити ще рано. Тобто весь світ активно займається е, освоєнням теми гіперзвукових швидкостей в аеродинамічному польоті.
Я вам дякую. Нагадую, що у мене є телеграм-канал. Кому зручно, дивіться мої відео на телеграм-каналі. Всіх вас дуже запрошую підписуватись, ставити вподобайки і поширювати мої відео. Завдяки тому, що ви поширюєте, більша кількість людей зможе це відео побачити. На цьому я ще раз вам всім дякую. До побачення.